Коротше, я її слухала-слухала, ми запустили двадцять п'ятого грудня навчання на вечір, святвечір.
Угу.
<laughs> Ну, реально, які результати <laughs> будуть?
Ідеальний, да, ідеально вообще.
Ніякі, да.
<laughs>
Ну, коротше, багато було таких помилок, які просто не зробили ніякого результату. Я продала трьом людям, вона е, продюсер, вона робила розбори, тобто через предзапис анкету, все це типу робилось.
Угу.
Але момент тому, що е, було заявок шістдесят п'ять, купили три людини, три, так, три людини через мою сторінку, просто особисто мої клієнти.
Угу. Це люди, які тебе знали.
Да. А ті е, люди, які заповнили анкету предзапису, тобто вона не продала нікому. І я така думаю, блін, якщо б я сама цим займалася, або людина, яка дійсно шарить, ну, було б набагато більше. Ну, тобто було б хоч щось, <laughs> знаєш.
А скільки ти в мінусі от в тебе вийшло?
Коротше, таке.
Ти підлахо
Е, тоді я була в мінусі, е, це я записала онлайн.
сто тисяч в трубу.
Да, реально, блін. Але е, я не опустила руку, думаю, ну, треба що ж робити далі.
Ну, поревіла, попсихувала.
Я? Ні. Ні.
Продюсер та жива.
Ну, як я сказала, і до побачення. Не ревіла нічого, я кажу, блін, матеріал є, з ним можна далі працювати, що ні.
Угу.
Я пішла на навчання. Навчання це коштувало саме по продажам вісімсот євро.
Угу.
Е, ось. І я запустила знову курс. Тільки я думала, що я запущу, запущу саме оцей курс, який я знімала, а там я назнімала ще декілька курсів. Коротше, треба було все думати заново, і я в спешці, так скажемо, з, е, робила нові курси. Е, так, це дало результат і так далі, але той курс дав мені такий піньок, що я зараз розумію, як це дійсно треба правильно робити, поступово, а не просто сразу так зробив, все, давай, давай, все, роби результати. Ні, це все треба продумувати, вкидувати бабки, знання, коротше, свої розвивати. І зробила я на другому запуску в плюс.
Угу.
Зробила я чотириста тисяч гривень на другому запуску. Е, нормально, але можна було більше. Там в мене був також момент, який, в якому я затупила.
Що за момент?
Були...